Вітаю усіх глядачів телеканалу «Лтава». Черговий випуск Кременчуцьких новин до вашої уваги. Підбиваємо підсумки тижня. У Кременчуці відзначили День Соборності України, поліція затримала серійних крадіїв, а школярам продовжили канікули ще на один тиждень. Залишайтеся з нами, сподіваємось, буде цікаво. Сьогодні українці відзначають День Соборності України. Нагадаємо, 22 січня 1919 року було проголошено злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. З цієї нагоди у Кременчуці провели мітинг біля пам'ятника Тарасу Шевченку. На захід завітали мешканці міста, представники міської влади та наші журналісти.
Городяни, мер Кременчука Віталій Малецький, його заступники та депутати відзначили День Соборності України біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Сьогодні це свято неабияк актуальне, наголошує керівник міста, адже країна переживає тяжкий період боротьби за свою цілісність, самостійність та єдність.
Це знакова подія, яка на початку минулого сторіччя об'єднала Україну, Західну Україну, Східну Україну, об'єднала в одну державу. Зараз це особливо актуально, тому що ми маємо війну на Сході. Ми маємо поділену Україну, хоча цей поділ перемістився значно на Схід, але він все-таки є. Нам треба об'єднати народ, об'єднати всіх людей і показати, що ми сильна нація, могутня нація, яка може жити в мирі з усіма своїми сусідами, і сусідам нічого йти до нас з агресією.
Попри снігопад, мешканці міста прийшли на мітинг. Люди вважають, День Соборності України має важливе значення для кожного свідомого українця.
Я вважаю, що він об'єднує всю Україну і всі українці, і в тому числі кременчужан.
Сьогодення це свято має дуже важливу таку значимість, тому що це показує, що українці ще в ті часи об'єднувалися, і зараз нам потрібно об'єднатися і бути сильними як ніколи.
Це наше українське свято. Должны праздновать.
Хвилиною мовчання кременчужани вшанували пам'ять усіх українських патріотів, які у різні періоди історії розвитку нашої держави боролися за її соборність та незалежність. Потім громада та посадовці поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку.
І вже після мітингу мер міста Віталій Малецький разом з посадовцями відвідали Свіштовське кладовище та цвинтар на Петрівці. Там керівники міста вшанували пам'ять загиблих учасників АТО та Героя Небесної Сотні Ігоря Сердюка.
З нагоди Дня Соборності сьогодні керівники міста вшанували пам'ять загиблих учасників антитерористичної операції. Посадовці поклали квіти до могил кожного загиблого воїна. Міський голова Віталій Малецький відвідав також могилу учасника Революції Гідності, Героя Небесної Сотні Ігоря Сердюка, який віддав своє життя за нову Україну. Також посадовці побували на невеликому цвинтарі на Петрівці, де похований Олексій Древаль.
Леша Древаль, так его сестра хотела его найти. Таня пришла, говорит, надо ехать в Днепропетровск искать, говорит, неопознанные, много тел. Приехали в морг, говорит, лежит. Говорит, вот, начали смотреть документы в нагрудном кармане, никто даже не проверял, никто ничего не искал, ничего. Говорит, сразу Лешку нашли, говорит. А им говорили, что не опознан, неизвестно. Царство небесное.
Останнім місцем скорботної ходи став пам'ятний знак Героям Небесної Сотні.
22 січня, у День Соборності України, Євген Саленко, учасник антитерористичної операції, святкує ще й свій день народження. До шпиталю, де герой проходить реабілітацію, привітати іменинника завітав міський голова Віталій Малецький.
Сьогодні Євгену Саленку виповнилося 45.
Мы поздравляем вас с днем рождения, желаем здоровья крепкого, встать как можно быстрее на ноги, выздоровления скорейшего. Цветы жене сразу передаем. Торт вам. Сегодня будут приходить, наверное, к вам в гости, да. Здесь немного тоже яблоки, там апельсины, мандарины. Это для того, чтобы побыстрее восстановить силы организма, встать на ноги. Мы вам очень благодарны за то, что вы сделали. Сегодня даже знаковый день. День соборности Украины, да, день объединения Украины, ваш день рождения. Видите, вы такой день родились. Действительно, этот день, он таких людей тоже нам в этот мир дает. И спасибо вам огромное за все, что вы делали.
Наразі учасник АТО Євген Саленко після тяжкого поранення проходить курс лікування та реабілітації у Кременчуцькому обласному госпіталі інвалідів війни. Своїм одужанням боєць завдячує медперсоналу шпиталю та запевняє, медичними послугами задоволений.
По Украине, по всем госпиталям это самый лучший.
Самое лучшее.
Самый лучший госпиталь. Да, вы проехали много городов, да?
Ну, Киев, Днепропетровск, Мариуполь.
Днепропетровск. Николаю Николаевичу это, ну, это его заслуга.
Значит, не зря на работу ходим.
<laughs> Да.
Нагадаємо, 26 вересня минулого року військовий Євген одружився з волонтеркою Світланою. Весілля справили тут, у шпиталі.
Вам
Берегите его. Вы у нас пара уникальная, немного таких в Украине. Мы всегда будем с вами помогать.
Про комунальну та приватну снігоприбиральну техніки, автомобільні затори на дорогах та пільгові пасажирські перевезення говорили сьогодні на апаратній нараді у міськвиконкомі. Яких спецавтівок потребує Кременчук та що повинні мати із собою водії тролейбусів, у наступному матеріалі.
Мер міста Віталій Малецький на сьогодні розставив акценти для комунальників на вивозі сміття з контейнерних майданчиків та розчистці внутрішньодворових проїздів. На завтра – на прибиранні снігу у приватному секторі. Наразі 99% техніки, що працює на вулицях міста, належить комунальним підприємствам Кременчука. Понад три десятка снігоприбиральних машин працюють і вдень, і вночі. Втім, і цього не вистачає.
Вся приватна техніка, яку можна брати по договорам, теж в місті працює. Вчора працювали на Жадова біля офісу, там ряд структур «Нафтохімік», тощо вночі працювали, вивозили. Мега біля себе прибрала дуже гарно, чисто на розі вулиць Леніна і Шевченка. Тобто вся ця техніка також працює, але ви бачите, що результативність її роботи набагато вища, ніж наших старих навантажувачів і тракторів. Тому треба закуповувати саме такі машини, знаходити варіанти для того, щоб в нас теж такі технічні можливості були.
Через снігові замети та ожеледицю на кременчуцьких автошляхах впродовж тижня масово застрягали вантажівки, автобуси та тролейбуси. Водії транспортних засобів були не в змозі самостійно вибратися з пастки.
Тролейбус і автобус, коли виїжджають на лінію, у них має бути буксировочний трос в таку погоду. Це зрозуміло, я думаю, кожному водію. У нас на деяких тролейбусах не було навіть куди вкрутити пристрій для буксування, жорстку сцепку. Машина підходить, на водоканалі стоїть 6-7 тролейбусів, до першого пробує його тягти, а нема чим тягти його.
Начальнику відділу транспорту міськвиконкому керівник міста наголосив на необхідності обов'язкового техогляду пасажирського транспорту перед виходом на маршрут.
Передрейсовий огляд ви ж можете робити, да? Тобто ви знаєте, які умови зараз. Можете поїхати і подивитися, на якій гумі їздять ці маршрутки. Деякі з них їздять на всі сезонки, деякі взагалі на лисій резині. І якщо вона стоїть і шліфує, то тут ще питання, чому це відбувається. Тому що там резина стоїть лиса. Якщо машина зламалася, кидають її посеред дороги. Теж 11-й маршрут перед мостом двоє суток стояла машина, поки не відтягли. Теж, будь ласка, врахуйте.
До того ж, останнім часом збільшилася кількість скарг кременчужан на відмову водіїв маршруток перевозити пільговиків.
Тільки такий факт виникає, якийсь ненадання пільг на проїзд будь-кому, чи то учаснику АТО, чи то іншої пільгової категорії кременчужанину, будь ласка, повідомляйте на службу допомоги мера кременчужанам на 1563, повідомляйте в наші структурні підрозділи, відділ транспорту, будемо проводити жорстку роботу з перевізниками по цьому питанню. Вони виконують завдання громади, вони виграли конкурси в місті Кременчуці і тому мають виконувати всі ті вимоги, які поставлені в конкурсній документації, все те, що ми просимо їх робити.
Також на апаратній нараді обговорили епідситуацію в місті та повідомили про продовження шкільних канікул. Більш детально далі.
Що стосується захворюваності на ГРВІ, то епідситуація у Кременчуці і досі напружена. За тиждень захворіло близько 3,5 тисяч мешканців.
За последнюю неделю мы отмечаем рост заболеваемости острыми респираторными вирусными инфекциями выше эпидпорога на 103%. На сегодняшний день у нас официально зарегистрирован один случай лабораторно подтвержденного гриппа H1N1.
Щодня обслуговується 670-700 викликів лікарів вдома. Лікарні забезпечені ліками для надання невідкладної медичної допомоги перші години надходження у стаціонар.
В стаціонарах Кременчука зараз знаходиться 140 пацієнтів з діагнозом ГРВІ в середній формі. З них 98 дітей. Як ускладнення ГРВІ пневмонія у нас знаходиться зараз станом на сьогодні 217 пацієнтів. 80 пневмоній з них це діти, які знаходяться в дитячій міській лікарні. Дітей у важкому стані немає, дорослих у важкому стані четверо знаходяться в реанімації в першій міській лікарні.
У зв'язку із високим рівнем захворюваності на ГРВІ, враховуючи рекомендації медиків, міський голова Віталій Малецький підписав відповідне розпорядження про продовження зимових канікул до 31 січня включно у школах, позашкільних закладах, школах естетичного та спортивного виховання. Відпрацьовувати втрачені години навчання школярі будуть наступним чином.
Це будуть додаткові уроки це до кінця навчального року, це ущільнення матеріалу і окремо 2-3 суботи, можливо, будуть консультаційні для тих, хто хоче, ну, підігнати сам бажає.
Також керівник управління освіти повідомив про те, що з 1 лютого стартує реєстрація для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні. Закінчиться реєстрація 5 березня.
Тривалий час на території Кременчуцького району діяли зловмисники, які грабували навчальні заклади та будинки культури. Кременчуцьким правоохоронцям вдалося вийти на слід грабіжників та затримати їх. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Співробітники Кременчуцької поліції під час оперативно-розшукових заходів вийшли на слід та затримали двох мешканців Кременчука, які підозрюються у крадіжках на території Кременчуцького району. Упродовж двох останніх місяців зловмисники здійснювали крадіжки із навчальних закладів та будинків культури у населених пунктах навкруги міста. Поліцейські провели санкціоновані обшуки у помешканнях підозрюваних і виявили та вилучили численні речові докази, у тому числі комп'ютерну техніку, аудіоапаратуру, знаряддя злочинів. Підозрювані зізналися, що за допомогою звичайної викрутки вони віджимали пластикові вікна і потрапляли усередину приміщень будинків культури, збирали апаратуру та вантажили в автомобіль. Награбоване збували через інтернет.
Привозил домой, то есть смотрел, что сколько стоит, искал покупателей, там, в основном на сайте OLX.
Было установлено, что они совершили порядка 8 краж на территории нашего района.
В настоящий момент следственным отделением Кременчугского отделения полиции начато уголовное производство по статье 185 части 3 Уголовного кодекса Украины, то есть кража.
Прибирати сніг стало простіше. Для снігоборотьби у парку воїнів-інтернаціоналістів придбали машину, яка дуже проста в обслуговуванні та керуванні. Про те, як полегшили роботу працівникам парку, знає наш Антон Воробйов.
Щойно випадає сніг, на алеї парку виводять новеньку сучасну снігоприбиральну техніку. Пристрій призначений для розчищення доріжок, під'їзних шляхів, стежок або будь-якої іншої площі. Ця невеличка машинка насправді потужний електричний снігоприбирач. Він має велику ширину захвату та призначений для прибирання снігу. Конструкція дозволяє працювати у важкодоступних місцях, де не можуть заїхати великі снігоприбиральні машини, розказав Кременчуцьким новинам директор регіонального ландшафтного парку Кагамлицький Геннадій Панов.
Она очень проста в работе, очень проста. Изучаем инструкцию, и любой мой сотрудник может работать на этой машине.
Люди прохають працівників парку не прибирати з території увесь сніг.
Ходят дети, ходят родители, просят, чтобы хоть немножко оставили снега, покататься на лыжах, на санках. Центральная аллея убрана наполовину, вторую половину будем убирать уже с завтрашнего дня.
Отже, тепер парк воїнів-інтернаціоналістів доступний для кременчужан у будь-яку погоду. Тут є де погратися малечі та прогулятися дорослим.
Наступні вихідні у Кременчуці обіцяють бути насиченими спортивними подіями. Любителям спорту варто буде побігати, аби встигнути усюди. 23 січня у льодовому палаці «Айсберг» хокейний клуб «Кременчук» прийматиме харківську «Юність». 24 січня у Кременчуцькій ДЮСШ номер 2 баскетболісти Кременя зіграють зі столичним «Будівельником». І цього ж дня у спортивному комплексі «Політехнік» відбудуться фінальні поєдинки Кубку Кременчука з футзалу.
Найближчої суботи у льодовому палаці «Айсберг» хокейний клуб «Кременчук» прийматиме харківську «Юність». Нагадаємо, що в останньому поєдинку проти харків'ян наші земляки встановили рекорд результативності чемпіонату. Підопічні Дмитра Підгурського перемогли з рахунком 25-2. Як розгортатимуться події у цьому протистоянні, неважко передбачити. Але зважаючи на те, що у попередньому турі «Юність» переграла київський «Рапід» і здобула першу перемогу в основний час, можна очікувати і сюрпризів. Кременчужани перебувають на третій сходинці турнірної таблиці, і очки їм втрачати не варто. У неділю 24 січня баскетболісти Кременчуцького «Кременя» на домашньому паркеті у ДЮСШ номер 2 прийматимуть столичний «Будівельник». Гра розпочнеться о 16:00. Непростим буде цей двобій для команди Ігоря Чигринова, хоча настрій у хлопців після перемоги у кубковій грі проти запорізької «Хортиці» бойовий. Та й не варто забувати, що наш склад підсилився легіонером Робом Вудсоном, який добре відіграв попередній матч. З іншого боку, у першій зустрічі в Києві команда Володимира Коваля без проблем переграла кременчужан 84-70. Та будемо сподіватися на рідні стіни, підтримку вболівальників та непоступливість наших земляків.
Того ж дня, 24 січня, на любителів футболу очікує справжній футбольний уікенд. У спортивному комплексі «Політехнік», розпочинаючи з 10 ранку, стартують кубкові баталії. Уболівальники мають можливість стати свідками семи матчів, фіналів кубку у семи лігах. 10:00 «Дружба Сувора», фінал кубку третьої ліги. 11:00 «Динамо ГМК», фінал кубку другої ліги. 12:00 JTI «Транзит Сервіс», фінал кубку першої ліги. 13:00 «Фламінго Шарліс», фінал кубку імені Білих, вища ліга. 14:00 «Діліжанс Метекс», фінал кубку четвертої ліги. 15:00 «Славутич Деївка», фінал кубку п'ятої ліги. І 16:00 «Мегаспорт Талант», фінал кубку шостої ліги.
І впали хмари снігом на поля, білилом вітер положив сніжинки, немов зимові почались обжинки, бо заспівала з радості земля. Взимку Кременчук набуває особливої краси. Саме цю зимову казку ми і пропонуємо вам подивитися у наступному нарисі.
Сьогодні 22 січня і на вулиці мінус 7. Такої зими у Кременчуці не було вже давно. Дорослі і діти радіють справжній зимовій погоді. Ми пропонуємо вам подивитися невеличкий нарис зимового Кременчука, відзнятий нашими камерами.
І на черзі інформація від синоптиків. На вихідні прогнозують можливий сніг, температура повітря коливатиметься від 9 до мінус 14 градусів. На цьому завершуємо. Гарних вам змістовних вихідних. Побачимось у понеділок о цій же порі на телеканалі Лтава. І пам'ятайте, ми працюємо для вас.